Усіх вітаю, любі друзі! Перед початком цього відео поставте, будь ласка, авансом свій лайк під ним. Заздалегідь дякуємо вам за це. А ми переходимо до випуску. Офіційно Артем Степанов продовжить кар'єру у другій Бундеслізі. Скандальний форвард збірної України Ю дев'ятнадцять та німецького Байера Артем Степанов продовжить кар'єру в клубі, який виступає у другій німецькій Бундеслізі. Нюрнберг, який виступає у цій лізі, оголосив про перехід сімнадцятирічного футболіста на офіційному сайті. Після підписання угоди Степанов прокоментував своє рішення приєднатися до цієї команди. Клуб зв'язався зі мною на ранньому етапі та представив мені чіткий план моїх подальших кроків у професійному футболі. Це мене переконало. Починаючи з цього літа, я хочу проявити себе на тренуваннях і в матчах за Нюрнберг, максимально просунутися у своєму розвитку і досягти успіху з командою, сказав Артем. Відзначимо, що в поточному сезоні Степанов провів двадцять сім матчів у всіх турнірах у складі команди Байера Ю дев'ятнадцять, де встиг забити двадцять два голи та віддав три асисти, а також дебютував у Лізі чемпіонів за першу команду Байера. Рома знайшла для Довбика новий старий клуб. двадцятисемирічний нападник римської Роми Артем Довбик може влітку змінити команду. За інформацією іспанського видання «Спорт Ес», каталонська Жирона хоче повернути Довбика. Артем не виправдав очікувань у босів Роми, вони не проти продати його в Жирону. Однак трансфер може завадити те, що Рома хоче повернути всі гроші, витрачені за Артема, а Жирона навряд чи зможе собі дозволити витратити тридцять з половиною мільйонів євро. Крім цього, видання пригадує слова Артема, коли він назвав іспанську Жирону маленьким клубом, а Рому великим, що пам'ятають фанати каталонців. Тим не менш, повідомляється, що існує варіант з ймовірною оренди гравця з боку Жирони. Відзначимо, що у цьому сезоні в активі Довбика сорок три матчі, в яких він забив шістнадцять голів і зробив чотири асисти. Раніше також повідомлялося, що трансфер Довбика розглядає італійський Ювентус. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, вашу вподобайку під цим відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Полісся може підписати сенсаційного форварда з іншого клубу У П Л. Житомирське Полісся хоче посилити атакувальну лінію команди, підписавши результативного форварда з іншого клубу української прем'єр-ліги. За інформацією порталу «Динамоманія», вовки влітку підпишуть українського форварда Миколу Гайдучика, який нині виступає за рівненський Верес. Більше ніяких даних щодо потенційного переходу не повідомляється. Зазначимо, що нині посаду спортивного директора Полісся обіймає український фахівець В'ячеслав Шевчук, який свого часу працював у розташуванні Вереса та добре знає сильні якості Гайдучика. У поточному сезоні Микола Гайдучик провів за команду Олега Шандрука двадцять дев'ять матчів, в яких забив шість голів і віддав два асисти. Трансфермаркет оцінює його вартість в чотириста тисяч євро.
Динамо Київ планує повернути орендованих молодих гравців для підсилення свого складу. Київське «Динамо» активно готується до наступного сезону та має намір зміцнити команду за рахунок своїх молодих талантів, які зараз виступають в орендах. І, як повідомляє Дмитро Олійник, на літні збори головної команди планується запросити трьох перспективних вихованців клубу, а саме півзахисників Навіна Малиша, Антона Царенка та Олександра Яцика. Відзначимо, що Царенко нині грає за польську Лехію, а Яцик захищає кольори Луганської Зорі. Що стосується Малиша, то він нині виступає за полтавську Ворсклу. Усі троє футболістів повинні повернутися до столиці вже цього літа та отримати шанс проявити себе в основі. Фаворит на золотий м'яч травмований та пропустить другий півфінальний матч Ліги чемпіонів. Французький вінгер Пе Ес Же Усман Дембеле ризикує пропустити півфінал Ліги чемпіонів з лондонським Арсеналом. Про це повідомляє відомий журналіст Фабріс Гоукінс. За інформацією джерела, двадцятисемирічний футболіст був відсутній на тренуванні команди в четвер, і він точно не зіграє в матчі Ліги один зі Страсбургом. Французький гранд не має наміру розкривати характер травми гравця, але в Парижі не впевнені щодо його участі в матчі відповіді з канонірами, яка відбудеться сьомого травня. Один з найкращих нападників світу також пропустить півфінал Ліги чемпіонів. Аргентинський нападник міланського Інтера Лаутаро Мартінес пропустить півфінальний матч Ліги чемпіонів з каталонською Барселоною, повідомляє видання Sky Italia. За інформацією джерела, двадцятисемирічний форвард італійського гранда пропустить матч через розтягнення м'язів, отримане в першій грі, коли Лаутаро замінили. А от нападник Барселони Роберт Левандовський навпаки повинен повернутися до цієї зустрічі та допомогти Барсі вийти в фінал турніру. Відзначимо, що матч відповіді нерадзурі синьогранатових відбудеться шостого травня о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Друзі, як ви вважаєте, хто заслуговує на те, щоб зіграти в фіналі Ліги чемпіонів? Пе Ес Же, Арсенал, Барса чи Інтер? Напишіть ваших фаворитів в коментарях під цим відео. Легендарний український тренер Мирон Маркевич може очолити донецький Шахтар. Відомий український спеціаліст Мирон Маркевич розповів, що робить останнім часом та чи отримав пропозицію щодо тренерської роботи. Цитуємо Маркевича. Чи сумую я за тренерським містком? Звичайно так, стільки років я віддав футболу. Звісно, що сумую. Я рік в Карпатах попрацював, але це була розминка, скажімо так. Чи отримав я якісь цікаві пропозиції? Поки ні. Наскільки я розумію, дивляться на мій вік, побачимо, може хтось і ризикне. Я вже не раз говорив, що почуваю себе добре, граю у футбол і бігаю кожен день. Я точно не відчуваю, що мені за сімдесят, заявив Мирон Маркевич. Відзначимо, що за інформацією деяких українських ЗМІ, Шахтар дійсно серйозно розглядає кандидатуру Маркевича як головного тренера на наступний сезон, враховуючи, що спеціаліст добре вміє працювати з бразильцями та має подібний досвід з харківським «Металістом».
Призначення Маркевича в Шахтар було доволі логічним, враховуючи той факт, що гірники завжди робили ставку на бразильців. Мирон Богданович – це той спеціаліст, який якраз гарно вміє з ними справлятися. Єдиний його мінус – це солідний вік, а Шахтар останнім часом має тренд на молодих тренерів. Однак, як показують досвід та результати, то ці молоді тренери не завжди відповідають вимогам клубу, як це було з Пушичем. Маркевич же тренер старої школи, у чомусь схожий на Луческу. І, як показала практика декількох років тому, Луческу повернувся в У П Л та виграв її з «Динамо Київ». Чому б Маркевичу не зробити те саме з Шахтарем? Тим паче в донецькому клубі у нього будуть всі необхідні ресурси для цього, а також можливість формувати нові дороговартосні трансфери. Все, як любить Маркевич. І зараз в складний час він дійсно може дати необхідний результат для Шахтаря, поки клуб може за два-три роки підготувати йому гідну заміну серед молоді. Друзі, а чи хотіли ви, щоб Маркевич очолив Шахтар? Напишіть в коментарях під цим відео. А також ставте свій лайк під ним, якщо вважаєте Маркевича одним з найсильніших українських тренерів. Але головним фаворитом на посаду нового тренера Шахтаря є спортивний директор клубу Даріо Срна. Журналіст Ігор Циганик вважає, що екс-гравець та капітан Шахтаря Даріо Срна може стати одним з кандидатів на посаду головного тренера команди, в разі якщо Марино Пушича все ж таки вирішать звільнити. У Пушича наразі є лише одна заміна – це Даріо Срна. Будь-який тренер, який прийде до гірників, попросить час на адаптацію до України, попросить нові трансфери. На мою думку, зараз Шахтар може очолити винятково Даріо Срна, оскільки він знайомий з усім колективом. Він може дати команді ті емоції, які не додає Пушич, зазначив коментатор в ефірі програми «Циганик Лайф». Нагадаємо, Срна вже очолював Шахтар півтора роки тому. Тоді все обмежилося одним матчем в У П Л проти черкаського Л Н З, який Шахтар виграв. Після цього Срну якраз і замінив Марино Пушич, саме у грі проти Барселони. А тим часом Михайло Мудрик, якого відсторонили від футболу, продовжує розважатися. Мудрика побачили на вулицях Лондону на новому автомобілі. Цікаво, що він був з українськими номерами. Мова йде про новий бі ем ве ем вісім Gran Coupe, авто, яке коштує близько ста п'ятнадцяти тисяч доларів. Саме на ньому катається українська зірка. Нагадаємо, раніше у Мудрика було Audi ар сі к'ю вісім за сто шістдесят тисяч доларів, що наштовхує на думку, що, можливо, Михайло почав колекціонувати автомобілі замість футболок. Відзначимо, що зараз Мудрик продовжує чекати результати про Б Б, яка досі не була оприлюднена. На цьому все. Дякуємо вам, любі друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити свій лайк цьому відео. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!